Сьогодні, 28 грудня, напередодні новорічних свят, другий державний пожежно-рятувальний загін отримав подарунок – пожежну машину. Це новий сучасний пожежний автомобіль «МАН» поповнив автопарк рятувальників та готовий до виконання різноманітних завдань. На урочисте вручення прибули начальник Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Едуард Братко, народний депутат України Володимир Мельниченко, міський голова Михайло Сімашкевич, голова районної ради Борис Бец та голова райдержадміністрації Василь Сукач. Окрім автомобіля, на рятувальників чекали інші приємні подарунки. Народний депутат України Володимир Мельниченко привітав усіх присутніх із наступаючими святами та подарував загону 10 тисяч гривень, які згодом, за словами начальника другого державного пожежного загону Олега Іванюка, будуть передані одному із пожежників, який наразі бореться із раком. Міський голова Михайло Сімашкевич також привітав рятівників та вручив сертифікат на суму 50 тисяч гривень. Як це було, далі у відеосюжеті.
Доброго дня, шановні гості, представники засобів масової інформації. Ми розпочинаємо церемонію вручення пожежної автоцистерни для рятувальників Кам'янеччини. Слово має начальник Головного управління ДСНС України у Хмельницькій області, генерал-майор служби цивільного захисту Едуард Братко.
Керівники району та міста, пане народний депутат, доброго дня, доброго дня, колеги. Внутрішніх справ була анонсована реформа Державної служби України з надзвичайних ситуацій. І тому я рахую, що це перші кроки, позитивні кроки. Ви знаєте, що заробітна плата з нового року збільшується, мінімальна буде 5 тисяч. Значить, тому, користуючись нагодою, я хочу вам всім подякувати за ту роботу, що ви робили на протязі року, за ту роботу, що ви будете виконувати в майбутньому. А цей автомобіль хай допомагає вам безпечно виконувати покладені на вас завдання і захищати населення міста Кам'янець-Подільського та Кам'янець-Подільського району. Дозвольте мені вручити ключі начальнику підрозділу від даного пожежного автомобіля. Близьким і хай всім щастить. Дякую за роботу.
Слово має народний депутат України Володимир Мельниченко.
Здравия бажаю. Перший раз за багато років в наше місто потрапив такий гарний професійний автомобіль. Це нас дуже радує. Дай Бог, щоб він гарно служив, але щоб він довше стояв у вас в боксі і менше виїжджав по своєму прямому призначенню. Що якщо, не дай Бог, щось, є служба, яка стане поруч, яка спасе, яка допоможе.
Користуючись сьогодні, що ми напередодні великих свят, хочу привітати вас з наступаючим новим 2017 роком, Різдвом Христовим. 2017 рік пробіг, пролетів, були в цьому році і втрати, були і розочарування, але були здобутки і були перемоги. Що ми хочемо від нового 2017 року? Ми хочемо простих речей, мати можливість жити і працювати, отримувати достойну заробітну платню, виховувати дітей, онуків і з оптимізмом дивитися в завтрашній день. Хочу особисто привітати особливо тих, хто сьогодні зброєю в руках охороняє нашу державу, як на кордонах, так і всередині держави. І побажати нашій країні миру і стабільності, нашим сім'ям здоров'я і достатку, любові в наших серцях, і нехай всіх нас, нашу службу, наше військо, нашу землю береже Господь Бог. Працюємо і ще багато гарних справ зробимо разом. І все буде добре. І користуючись нагодою, хто вас зампотил? Зампотил хто вас? Ну хто такий по... Де він? Де Паша? А. Ми хочемо от від керівництва дати на 10 тисяч гривень, щоб ви оббили цю машину, щоб вона вам довго і гарно служила. З наступаючим Новим роком!
Голова міста Кам'янця-Подільського Михайло Сімашкевич.
Доброго дня, шановні друзі. Мені надзвичайно приємно сьогодні свято не лише для вас, а, мабуть, свято і для кам'янчан. Вперше за багато років ми бачимо перший раз таку машину, автомобіль. Мені дуже приємно, що керівництво області єдину машину МАН надало безпосередньо на підрозділ Кам'янця-Подільського. Це ще одне підтвердження того, що ви користуєтеся серйозною повагою від керівництва нашої області. Подарунок хочемо вам надати сертифікат на 50 тисяч гривень для того, щоб ви теж могли успішно виконувати свої завдання. Бог береже вас, ваші сім'ї, і хай щастить. Дякую вам.
Слово має голова Кам'янець-Подільської районної державної адміністрації Василь Сукач.
Доброго дня. Ви знаєте, що прийнята програма, яка працює в районній державній адміністрації, і кожного року ми в тій програмі приймаємо 100 тисяч. Цього року майже 50 тисяч було виділено на вашу службу. Я також хочу підтримати слова, сказані моїми колегами. І дуже би було приємно, щоб ця машина справді виїжджала на такий показ, щоб вона ніколи не їхала гасити пожежі, щоб хлопці були здорові, щоб сім'ї ваші були здорові. Вам гарного настрою, гарного нового року, щоб не було виїздів на пожежі, а щоб ви спокійно, хто дежурить, нехай віддежурить, а хто вдома за столом, вам, вашим сім'ям, родинам, з Різдвом, з Новим роком, всього-всього найкращого. Дякую вам за те, що ви є.
Слово має голова Кам'янець-Подільської районної ради Борис Бец.
Доброго дня, шановні рятувальники. Свято не тільки в місті, а й свято в районі. Ми підтримуємо вас. Василь Олександрович Сукар сказав, що цей рік також буде програма, звернулося керівництво. Депутати районної ради підтримують вас, підтримують ваші всі починання. Най щастить вам, вашим сім'ям, добра і злагоди вам. Бережіть себе.
Слово має начальник другого державного пожежно-рятувального загону, полковник служби цивільного захисту Олег Іванюк.
Користуючись нагодою, від колективу другого державного пожежно-рятувального загону я хочу подякувати начальнику головного управління, керівництву міста та району за цей рік, який пройшов, за ту надану допомогу у боєздатності, посиленні нашого підрозділу, за все. І хочу завірити керівництво, що всі поставлені задачі перед особовим складом Кам'янець-Подільського гарнізону будуть виконані. Вітаю з наступаючими святами, з Новим роком, Різдвом Христовим. Всього самого найкращого, благополуччя, всіх гараздів ваших сім'ях.
Хочу вам показати, в даному відсіку є нові пожежні рукава, які можна прокладати рукавну лінію до 400 метрів. Також є новий пожежний ствол профіль, укомплектований даний пожежний автомобіль, який також допомагає рятувальникам.
Дає защиту на себе свій
Так точно.
Сьогодні ми бачимо перша така гарний автомобіль в нашому місті. Ще ЗІЛ отримує пожарне депо в Клебаївці, ну, там, в другому селі. Так що з кожним роком все більше і новіші автомобілі. І хочу подякувати хлопцям за їхню працю, за їхню службу. І кам'янчани можуть на свята новорічні спати спокійно. Все буде добре.
Ця машина більш пристосована для міських умов. Значить, це перше. По-друге, об'єм води в даній машині 4 тонни, а в порівнянні з нашими старими зилами, значить, це було 2 тонни води. Тому води вдвічі більше, що дасть, значить, можливість оперативно ліквідувати ту чи іншу пожежу, не залучаючи додаткові сили. Якщо ви дивилися на прийняття бюджету, то, значить, бюджет прийнятий, значить, на 600 мільйонів гривень, значить, в 2017 році закупити нову техніку і обладнання для Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Однозначно ми не будемо в стороні, однозначно ми отримаємо нову техніку і однозначно плануємо щось передати і на Кам'янеччину, і в місто Кам'янець-Подільський.
Даний автомобіль дуже потрібний і необхідний для охорони міста Кам'янець-Подільського району, тому що на кінець року у нас поступила інформація про скорочення ДПД Подільського цемента. Там був автомобіль на базі КРАЗу 10 тонн води, який ми задіювали при гасінні масштабних пожеж на території міста та району. А наш автомобільний парк морально застарілий, ємність води 2500. Фактично даний МАН заміняє нам три пожежних автоцистерни на базі ЗІЛ. Тому цей автомобіль буде використовуватись по охороні міста та району, особливо старого міста, де перенасичення, насичення пам'ятками архітектури. Він тихохідний, розход топлива у нього мінімальний, комфорт для особового складу, повністю автомобіль оснащений по всіх нових параметрах, і думаємо, що скоро ми використаємо його при першій бойовій задачі і будемо вам тоді доповідати, як він себе показав при гасінні. Також на даному заході була, ну, виділена значна допомога нашому підрозділу. Як ви бачили, народний депутат Володимир Мельниченко виділив 10 тисяч гривень. Особовим складом підрозділу було прийнято рішення. Наш працівник Пілець Олег хворий на хворобу рак, і ці кошти одноголосним рішенням колективу будуть передані йому на лікування. Дякуємо народному депутату за надану допомогу.
Може забирати дана цистерна воду. Прошу далі. З пожежних гідрантів в місті, зокрема. І також рукава і розгалуження для нарощення сил і засобів, які прибувають до місця пожежі.